Перша вправа – динамічна бічна планка з відведенням ноги. Потім робимо відтискання з відведенням тазу назад. Ключовий момент – коліна не повинні торкатися підлоги протягом усього руху. Далі початкове положення, долоні під плечима, коліна під стегнами. Відштовхніться та підніміть таз вгору. Потім повільно опустіться у вихідне положення та одночасно витягніть одну руку та протилежну ногу. Залишаючись в цьому ж положенні, зробіть крок ногами назад у планку. Потім підшагніть руками до ніг. Повільно розкрутіться у положення стоячи. Наступна вправа – це планка на передпліччях з поворотами корпусу. Залишаючись у бічній планці, повільно опустіть таз до підлоги.